Так, всім доброго ранку. Сьогодні буде обзор тих речей, які у мене ще є. Тому що знайдених дуже-дуже і мало. Ну, як мало, нема зовсім. Тому буду показувати щось зі старих своїх запасів. Ось тому буду показувати щось цікаве. Дивіться, є стіл такий зварений. Ціна його чотириста гривень. Є підсак, знайдений вчора. Ось такий. Це нержавійка, це то височка нержавійка, це обичне залізо. Нержавіюче, але залізо. Ціна шістдесят гривень, він ваш. Так, знайшов я ще ось таку річ. Бензопилу розібрану, взяв частину. Кому цікаво, можу її продати. Та я все в своїх відео продаю. Тому якось так. Ціна за неї триста гривень і вона ваша. <clears throat> Я думаю, так буде правильно. Поліспас є такий великий з різними роликами. Цієї частини немає. Вона ось була ось така. Ну, це не проблема зробити для когось. Е, ціна її чотириста п'ятдесят гривень. Так, гантелька сто п'ятдесят гривень. Без ваги, без всього. Далі йдемо. Є ось такі ящички з таким ящиком. Великим. Немалим. Розміри можу кинути в Вайбер. Ось так вони виглядають. З електрошкафа якогось або ще. Е, кому цікаво, ціна за нього сто п'ятдесят і він ваш. Далі є ніжки на колесах. Ось такі, раз, два, три, чотири. Пружина туди в подарунок іде. Е, ціна їх вісімдесят гривень. Є ось такі екземпляри. Хто реставрує там мебель або ще щось, ціна п'ятдесят гривень. Шурупи сорок гривень. Ці в нас двадцять, ці десять, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Далі є генератор без шоколадки, без всього. Ось такого плану. ес ер ес ер. Не знаю, не знайшов. Хочу продати. Ціна, та не знаю, нехай буде триста п'ятдесят і він ваш. Далі є частина тисків. Ось така, з винтом, зі всім. Все в ньому добре. Кому цікаво, не знаю, нехай буде шістсот гривень. І вона ваша. Так, є в мене ось такий ось сйомник. Сразу кажу, давно я його знайшов. Він в робочому стані, але треба все змастити, все зробити. І буде він працювати. Можу здавати його в оренду, можу продати. Ціну пропонуйте. А так, казати на нього ціну не буду, самі знаєте. Захват лап тут приблизно більше тридцяти п'яти сантиметрів. Тому якось так вінт близько сорока. Там теж тридцять з чимось. Так, є ось такий освітлювальний пристрій. Ціна сорок гривень. Є ось такий блендер. Вижимач різної Це не з нього, сразу кажу. Немає такого, щоб іменно щось було та й повне. Ціна його сто гривень і він ваш. Далі йдемо форми. Форма одна. Ось така цікава. Ціна тридцять гривень. Далі йдемо, є ось така довга, довга, довга для станка річ. Ціна двісті двадцять гривень, вона ваша. Лампа освітлювальна. Защита є для заточного. Ціна її сто гривень. Ці у нас тридцять, тридцять, тридцять. Клин у нас буде не розплюснутий. Ціленький два кілограми сто п'ятдесят грамів. Ціна сто тридцять п'ять, він ваш. Уголок такий товстезний, десь нуль вісім з прорізю є. Ось така ціна шістдесят гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Далі є двоє тисків, ось таких маленьких. Ну, як завжди, там нижня частина відломана. У цих постійна проблема. Ціна чотириста гривень. Ці в нас буде двісті п'ятдесят. Тросик у нас буде сто вісімдесят гривень, там метрів п'ять плюс-мінус. Шестерня з мотоциклу. Кому там треба також можу продати тридцять гривень. Шприци є. Ось такі різні. Ціна цього сто тридцять п'ять гривень, ціна цього вісімдесят гривень. Ось ці є прилади електро. Не продам, но розберу на металолом і здам там на серебро або ще на щось. Там грамулечка всього лиш та і все. Ціни також пропонуйте. Навіси. Ціна сто гривень і за цю купу сто гривень. Ну, цей буде двадцять. Цей буде двадцять. Замок у нас п'ятдесят. Сйомник для запорожця буде у нас шістдесят. Цей у нас сорок. Ключі у нас ось така купа. Кому цікаво, триста гривень. Кулер такий. Повністю з проводами, ціленький. Ціна сорок гривень. Пістолет у нас вісімдесят на реставрацію, тому що, блін, тут щось не працює, не крутиться. А так, повинен працювати все в комплекті. Ця у нас річ, не знаю, для чого вона зроблена. Ну, як є, вісімдесят гривень. Це у нас шістдесят. п'ятдесят шість штук мечиків, кому цікаво. Ціна їх тисяча сто гривень і вони ваші. Далі є ось така ось річ, пробивати прокладки пресом. Кому треба, ціна сто п'ятдесят гривень. Розміри також у вайбері. Так, є ось такі ось о, напильники і розпіля. В кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук, двісті гривень, і вони всі ваші. Тому якось так. Так, є вороток під тринадцятий квадрат. Ось такий цікавий. Ціна вісімдесят гривень. Є ось такий Г-образний.
Ціна сто гривень. Цей сйомник у нас шістдесят. Райбер на шістнадцять буде у нас сто п'ятдесят. Цей набір у нас триста гривень. Цей у нас буде сто двадцять. Все працює, все тріщить, все переключається. Якщо комусь там дуже там хочеться побачити, все працює. двадцять, тридцять, тридцять, двадцять, двадцять. Сйомник у нас шістдесят. Підшипник у нас, та нехай буде сорок. Цей у нас буде сорок. Два шарика у нас буде шістдесят. Ці у нас будуть двадцять, двадцять, двадцять. Конденсатори ось такі. Ну, о, є. десять мікрофарад. шістдесят шостого року. Ціна п'ятдесят гривень. Так, є ось така купа райберів. Повністю можете перерахувати, передивитися. Розміри тут на деяких є. Я їх вже не перший раз показую. В общем, хочу за них всі. Хочу п'ятсот п'ятдесят гривень. І вони всі ваші. Без замірів, без всього. Їх тут купа. Вони всі різні. Там є і трапеціональні, от як оце і все. Там на шістнадцять чотирнадцять. В общем, я задовбався їх продавати по одній штуці, тому хочу продати купою. Так, є вимірювальний пристрій. Ціна двісті п'ятдесят. Цей у нас буде сто двадцять. Ці вчора знайшов. Кому цікаво, п'ятдесят гривень. Молотки в нас буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять. Цей в нас буде, не знаю, двадцять гривень. Кому цікаво. Гайка в нас буде сорок. Це у нас там пастагою я повиковирював, зібрав якраз. Ціна, не знаю, нехай буде п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть по двадцять п'ять. Молотки отакі саморобні. Сварщика, я так розумію. Ціна цього шістдесят гривень, ціна цього п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є ось такий чертежний якийсь екземпляр з роликом, зі всім. Ця частина латунна повністю. Алюміній, алюміній, твердосплави різні там. Навіщо так зроби-, зроблено, не знаю. Сразу кажу, не знаю. Ціна за нього вісімсот п'ятдесят гривень. <clears throat> Щоб забрати. Горілка. Ну, я назву її горілка, але, м, я її неправильно називаю. Тому, якщо що, поправите мене. Кому цікаво, ціну пропонуйте. Знаю, що вона багатьом не потрібна, тому ціни не називаю. Так, ключі розвідні, дивіться. Цей у нас буде сто п'ятдесят, цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сто двадцять. десять, цей у нас буде сто тридцять п'ять, цей у нас буде сімдесят, поломаний сорок п'ять, сорок, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, тридцять п'ять, цей у нас шістдесят, цей у нас тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять. Є напильник ось такий цікавий, тридцять гривень. Є ножниці по металу, Ціна сто гривень. Ножниці. Ці будуть сто, вісімдесят, двадцять. Цей у нас буде сорок п'ять, сорок. Ну і цей у нас сорок п'ять. Все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось дуже сподобалось, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний в углу, в правому углу відео. Можна побачити, можна знайти. Забув викрутку десять гривень і сопло регулюємо. Ось таке. Не знаю, звідки воно у мене. Ціна сорок гривень. Ну а так, все, вроді би показав, все продемонстрував. Вибирайте, кому що треба. Дивіться прошлі відоси, речей дуже багато. Всім все достанеться, тому що всі переживають на те, що комусь щось не достанеться. Достанеться все, але комусь більше, комусь менше. Нічого страшного, речей вистачає на всіх. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. З вас, як завжди, лайки, коментарі під відео. Долучайтеся до спільноти, яка є там під відео в групі, для того, щоб можна було або ж свої речі також продати, продемонструвати, які є у вас там, обмінятися на щось з підписниками, або ж е, е, знати про те, ті речі, які я буду виставляти в відосі. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба.